Як жахливо соромно. Якби ви, народ, змогли повернутися в минуле і провести день з кимось з історії, хто б це був?
If you guys could go back in time and spend a day with anyone in history,
Я б обрав Джона Леннона.
John Lennon.
Це гарний вибір. Ти можеш одягнути свій кардиган.
Так. Ну добре. Можливо, я прикрашу тебе чимось подібним.
Maybe I'll embellish it in some way.
Ні, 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 ні.
Guys, congratulations on the movie.
Народ, вітаю вас з фільмом. Дякую, дякую.
Thank you, thank you.
Я подивився його кілька днів тому, і я справді ще думаю про нього.
I saw it a couple of days ago and I'm genuinely still thinking about it. It's a masterpiece.
Це чудовий шедевр. Як чудово.
Right.
Так що, Кілліан, ви обидва відомі тим, що ви граєте справді складні цікаві ролі, але я клянуся, що ти на 99 кадрах цього фільму грав Оппенгеймера.
So, Cillian, both of you are known for taking on really difficult, challenging roles. But I swear you're in like 99% of frames of this movie. Was playing Oppenheimer the most challenging role of your career?
Це найскладніша роль в твоїй кар'єрі.
Probably, yeah. I'd have to say that, and certainly in terms of the complexity of him and then the added responsibility of him being this huge iconic figure of the 20th century, and his story changed the world we all live in, Oppenheimer's world.
Ймовірно, так, я погоджуюся і, звичайно, з точки зору їх складності та додаткової відповідальності за те, що він був цією величезною культовою фігурою ХХ століття, історія змінила світ, у якому ми всі живемо. У світі Оппенгеймера ми всі живемо в ядерну епоху через те, що він створив.
We all live in the nuclear age because of what he created. The normal arc of a protagonist is sort of they start here and then something happens over their life and they change again.
Ви знаєте, нормальна арка протагоніста є, начебто вони починають тут, а потім щось відбувається в їхньому житті, вони змінюються, опиняються тут, його було так багато усюди, це так складно і непередбачувано.
His was like all over the place. It's so complicated and unpredictable. So I would say that when you have a director as unbelievably brilliant and gifted as Chris, and you have a cast as unbelievably gifted as these guys, then you know you kind of feel in safe hands.
Тому я б сказав, що коли є такий неймовірно блискучий обдарований режисер, як Кріс, і у вас є неймовірно обдарований акторський склад, як ці люди, тоді ви знаєте, що відчуваєте себе в безпеці. Так, звичайно.
Yeah, of course.
Я думаю, ви підсумували ідеально, сказавши, що це складна людина, це було буквально однією з нотаток, які я зробив, коли дивився фільм.
I think you summed up perfectly saying that was literally one of the notes I was watching it. Nice.
Уважний. Прийму це.
Take that.
Уважний.
Тому я зачарований зображенням легендарних історичних діячів і фільмів, і, очевидно, ми побачили стосунки Оппенгеймера з Ейнштейном на екрані.
So I'm fascinated by seeing portrayals of legendary historical figures And obviously we get to see Oppenheimer's relationship with Einstein in the movie.
Так.
So it got me thinking, if you guys could go back in time and spend a day with anyone from history,
Тож це змушує подумати, якби ви могли повернутися назад в часі і провести весь день з будь-ким, хто б це був? Я знаю.
I know.
Чудово. Я б обрав Джона Леннона.
It would be John Lennon for me.
Так, це гарний
Чудовий
That's a great
вибір.
вибір.
Got to hang out with him.
Потусив би з ним.
Крутий вибір.
Obsessed.
Одержимий, очевидно.
Можливо, я оберу Джиммі Хендрікса.
Yes.
Так. Ми могли б випити джем
We could have a jam.
Так,
Four of us.
чотирьох.
так.
<laughs>
Ти можеш одягнути свій кардиган.
Так. Ну добре.
All right.
Можливо, я прикрашу тебе чимось подібним.
Maybe I'll embellish it in some way.
Ні, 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 ні.
Just plain
Спілка кардиганів?
Just for cardigan.
navy cardigan.
Так, ідеально.
Yeah, perfect.
Чому ні?
Це гарне вбрання для чаювання.
Так.
Чудовий обід.
Так. Я записав або Елвіс, або Джеймс Дін для себе, тож це чудова вечеря-вечірка.
I've written down either Elvis or James Dean for myself. So that's a hell of a dinner party.
Це була б хороша дегустація вина.
Тож, Флоренс, одна з речей, яку я забрав з першої години чи близько того, це важливість хорошого наставника, і мені було цікаво, хто з ваших колег або людей в індустрії були для тебе справді важливими наставниками.
So, Florence, one of the things that I took away from the first hour or so is the importance of a good mentor. And I was wondering, which of your co-stars or people in the industry have been like a really good mentor to you?
Хороше запитання.
Ooh, good question.
Насправді багато з моїх наставників були режисерами, і я маю на увазі, очевидно, актори, тому що ви проводите з ними так багато часу, але, скажу, Шахін Бейк була моїм наставником протягом довгого часу.
I actually, lots of mine have been either directors, I mean, obviously cast, because yeah, that you spend so much time with them, but I'd say Shaheen Baig has been a mentor to me for a long, long time.
І навіть незважаючи на те, що наші шляхи вже не так перетинаються, вона, я маю на увазі, на початку моєї кар'єри я надсилала їй усе.
And even though our paths don't cross as much anymore, she's, I mean, at the beginning of my career, I was sending her everything. Do I can do this?
Так, гадаю, що я підбираю людей, які були дійсно зацікавлені в тому, щоб допомогти мені з самого початку і допомогти мені зрозуміти, що мені потрібно знати і куди мені потрібно піти.
Yeah, I think I pick up people that have been really interested in helping me from the beginning and helping me understand what I need to know and where I need to go.
І я думаю, що для мене це було фантастично, фантастично.
And I think for me, it's been fantastic, fantastic crew members that are like, <laughs>
Дивні члени команди, і я така: так,
Так.
I need to listen to you.
я повинна дослухатись
<laughs>
Я просто намагаюся пояснити, що мені робити далі.
до вас.
Так, обожнюю це.
So obviously, Rob and Jean had a really troubled relationship, and it's really, really sad to see unfold.
Очевидно, у Роба та Джейн були дуже непрості стосунки, і за цим було дуже сумно спостерігати. Я подумав, що було б гарним способом завершити інтерв'ю, якби ви, народ, поділилися тим, що вам подобається найбільше в іншій людині.
So I thought it'd be a nice way to end this interview if you guys shared the thing you love the most about the other person.
Oh.
Bring a little closure.
Принесіть трохи завершення.
You mean the characters or the Ой, одне одному.
Ви маєте на увазі герої чи... Одне одному. Так, що б ви сказали?
About
Як
Awfully
Florence.
жахливо соромно.
embarrassing.
Ти починаєш першим.
You go first.
О, господи. Те, як вона поводиться з людьми,
Irish people are terrible
Я
за жахливу відданість.
I think we are too, by the way.
гадаю, що ми обоє такі справді.
<laughs> We're dreadful.
Listen, I got to work with Florence on this, and she's just a stunning, stunning, stunning actor.
Послухайте, я мав працювати з Флоренс у цьому, і вона просто приголомшлива у своїй роботі акторка, і це те, що мене найбільше вразило, і ви знаєте її присутність на екрані особисто, і ми також добре посміялися, знаєте, під час хороших швидких чатів, я
That's the thing that struck me most. And you know, it's her presence on screen and in person. And we also had a good laugh, you know, we had good chats,
Так.
пам'ятаю. Тому що це були переважно ми, знаєте, ми не дуже спілкувалися з іншими героями, тому мені сподобалося працювати з нею, я любив дивитися її роботи роками.
because it was kind of mostly us. You know, we didn't really interact with other characters. So I really enjoyed working with her. I've loved watching her work, you know, over the years.
Я також думаю, що коли вам потрібно, ну, ви знаєте, створити будь-яку версію інтимної сцени, чи сцени розбитого серця, чи сцени кохання, що завгодно.
I also think when you have to, do any version of an intimate scene, whether it's like a heartbreak scene or a love scene it's so wonderful when you, A, already admire someone's work, and B, you already trust them.
Це так чудово, коли ти вже захоплюєшся чиєюсь роботою і ти вже довіряєш їм.
And I think that was something that was just like a real gift that, you always hope that that's going to be the case, and it never always is.
І я гадаю, що це було справжнім подарунком, на який ти завжди сподіваєшся, що так воно і буде, і це не завжди буває так.
And it was just truly a joy, despite,
І це була справжня радість, незважаючи на те, що ти знаєш всі ці наші
all of our arcs.
Так, так,
арки.
Yeah, for sure.
точно.
I love that.
Люблю це. Ви, народ, справді найкращі.
You guys are the best.
Мені подобається цей синдром великого самозванця, тож це було справді чудове інтерв'ю.
Being opposite either of you, I like massive imposter syndrome. So this has been a really lovely interview. Thank you so much, guys.
Красно дякую.
Guys,
Дякую.
Дякую,
congratulations, everything.
Thank you.
дякую.
Cool.
Lovely to chat.
Гарного дня, до
Have a lovely
Вам
побачення.
day.
також.
You too.
Ви великий імпровізатор, але це... Ми не можемо зробити це у вашій голові. Ми говоримо, що є шанс, що коли ми натиснемо цю кнопку, ми знищимо світ. Шанси близько нуля. Майже нуля.